двадцять шостого лютого в Україні – день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Це пам'ятна дата встановлена указом президента України чотири роки тому на вшанування мужності і героїзму громадян України, які живуть у тимчасово окупованому Криму. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року на заклик Меджлісу кримськотатарського народу на мирний протест до Верховної Ради Криму вийшли тисячі громадян, щоб чинити спротив російській окупації. Кримські татари, українці, представники інших національностей заявили світові про свою підтримку територіальної цілісності України. Наступного дня о п'ятій ранку до парламенту та уряду А Р К увійшли російські військові без розпізнавальних знаків, які захопили будівлі. Після встановлення контролю над Кримом окупаційна влада розпочала незаконні, політично вмотивовані переслідування громадських активістів. Однією з перших і показових стала справа двадцять шостого лютого. Війна Росії проти України розпочалася десять років тому, саме в українському Криму. Тоді російські війська вперше незаконно ступили на українську землю. За цей час з українського Криму окупанти витіснили всі незалежні ЗМІ і журналістів та правозахисників. Така послідовна політика окупаційної влади призвела до масового від'їзду громадян України з Криму, заборони Меджлісу, а найбільше потерпають кримські татари, які в переважній більшості виступили на захист територіальної цілісності України.
Шановні учасники платформи, розпочати я хочу з дуже простого, але дуже правильного твердження, що для України, як і для всіх цивілізованих країн, поруч із людським життям іде людська свобода. І разом вони є найвищою цінністю. Саме так записано в статті третій Конституції України. І саме тому я дуже хочу подякувати усім ініціаторам платформи і організаторам сьогоднішнього зібрання за започаткування надзвичайно важливої ініціативи, а саме звільняти незаконно утримуваних агресором громадян України, наших людей.
Водночас сильна і справедлива держава не може стояти осторонь проблем своїх громадян, які зазнали жахів насильницького і незаконного позбавлення волі, жахів невідомості, жахів, які весь цивілізований світ класифікує одним поняттям – воєнні злочини. Наголосив Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, у виступі на міжнародній платформі зі звільнення незаконно утримуваних Р Ф цивільних.
І саме до таких злочинів належить незаконне позбавлення волі цивільних громадян України Російською Федерацією, яка є державою-агресором.
І в порушення Женевських конвенцій, норм міжнародного гуманітарного права десятки тисяч людей були свавільно затримані та незаконно ув'язнені, без належних умов утримання, доступу до медичної допомоги і можливості бодай якого зв'язку з рідними. Вони позбавлені також і цілої низки інших прав, зокрема прав на неупереджений захист, права на справедливий суд і інших. І ми свідомі того всі тут, що Росія, порушуючи міжнародне право і стандарти людських прав і свобод, вона повинна бути притягнута до відповідальності і покарана за свої дії. Тому що саме так говорить справедливість. І міжнародна відповідальність країни-агресора за воєнні злочини і злочини проти людяності є невід'ємною складовою цієї справедливості і правопорядку на міжнародному рівні.
Міжнародна спільнота, за словами Стефанчука, має наполягати на створенні міжнародного трибуналу, який повинен розслідувати всі випадки порушення міжнародного права, зокрема і вбивство цивільних, знищення майна та інші порушення прав людини. Якщо цей злочин залишиться безкарним, то це серйозна загроза всьому світовому порядку, переконаний Мустафа Джемілєв, лідер кримсько-татарського народу, якому десять років тому представники окупаційної влади Криму заборонили в'їзд на територію півострова протягом п'яти років.
В рамках цієї міжнародної платформи ми маємо обговорити шляхи реалізації четвертого пункту мирного плану президента України, який передбачає звільнення всіх полонених і політично ув'язнених. Якщо з військовополоненими хоч силою час від часу вдається домовлятися про обмін, то з політв'язнями ситуація значно складніша. За всі минулі десять років із сотень політв'язнів нам вдалося звільнити лише кілька людей. Більшість з них було звільнено в порядку на військових російських злочинців, які перебувають в ув'язненні в Україні.
У день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя учасники іншого заходу – форуму, що мав назву двадцять шість два чотирнадцять «Війна почалась в Криму». Серед них і закордонні представники ще раз нагадали світові, що російська агресія проти України розпочалася з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році і лише зі звільненням Криму війну буде завершено. А для цього важливо створити всі умови для успішної реінтеграції півострова, напрацювати всі необхідні правові умови та механізми, відповідну законодавчу базу, що визначатимуть майбутнє Криму, який був і залишається українським.
Від двадцять шостого лютого чотирнадцятого року і по сьогодні дуже багато змінилось. Кожен усвідомлює, який напрямок оцих величезних змін. Ми можемо завершити цю війну на своїх українських умовах. Ми можемо повернути з окупації свою землю і людей. Можемо притягти Росію до справедливої відповідальності за скоєне. Але щоб це було, ми повинні боротись. І хай нагородою усім, хто бореться заради України та справедливістю, буде перемога.
У самому серці Києва відбулось відкриття виставки «десять років агресії, десять років спротиву». Експозиція присвячена роковинам початку російської агресії проти України. п'ятнадцять тематичних банерів висвітлюють різні аспекти цієї війни. Це злочини, скоєні Росією на українській землі, руйнування наших міст та сіл, екологічні катастрофи, а також героїчний спротив українського народу. Військові, аналітики, історики, правозахисники, державні службовці та міжнародні партнери, люди різних професій об'єдналися, щоб кожен російський злочин в Україні був зафіксований.
Відкриття вказаної виставки є також частиною всіх державних заходів, які при, при, присвячені до десятої річниці кримського спротиву. І це цілий комплекс, який розпочався, як я вже зазначав, з двадцятого лютого ще громадські організації почали свій марафон, який проходив в Укрінформі. Там він тривав цілий день. В подальшому також долучились до вказаних заходів і обласні військові адміністрації, які розмістили інформаційні матеріали на бігбордах в себе на території своїх областей. Війна триває не два роки, а десять років. І це ми побачили у спілкуванні з міжнародними партнерами, оскільки вони більше роблять акцент на двох роках війни, але разом з тим ми таким чином намагаємось повернути в контекст тимчасову окупацію як Криму, яка почалася десять років тому.
Виставка підготовлена на основі матеріалів віртуального музею російської агресії та дає можливість відвідувачам зануритися в жахливу реальність десятилітньої війни Росії проти України, а також глибоко відчути стійкість та незламність українців. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк перебуває з офіційним візитом у Балтійських країнах. У Латвії разом з волонтерами було передано чергову партію обладнання для ГУР Міноборони України, джипи, катери, а також продукти харчування стандарту НАТО. Як повідомляє віце-спікерка, вже п'ятдесят шостий волонтерський конвой Віча Латвії рушив далі на схід з необхідною військовою допомогою українським силам оборони. У рамках візиту Олена Кондратюк зустрілася зі спікеркою Сеймасу Литви Вікторією Чмілітє-Нільсен, подякувала за особисте лідерство в підтримці України. Під час спільної прес-конференції заступниця голови Верховної Ради України закликала литовських колег підтримати резолюції, які мають важливе значення для України, не визнавати так звані вибори президента Росії та загалом, особливо враховуючи їх проведення на тимчасово окупованих територіях України.
України, ви розумієте, що ми говоримо про десять років війни. В парламенті дві основні резолюції, які ми дуже просили важливими зараз прямо для України.
Іншою – засудити незаконну депортацію, а фактично викрадення українських дітей. Своєю чергою, спікерка Сеймасу Литви запевнила, що найближчим часом відповідні проекти резолюцій будуть напрацьовані.
Ці два питання є дуже-дуже болючі для України і дуже є важливими, тому я думаю, що ми на них теж зосередимо свою увагу якраз в найближчій перспективі. Звісно, що я матиму ще багато зустрічей і урядових, і парламентських. Я думаю, що якщо будуть питання, ми можемо на них відповісти. Для України дуже важливо є зараз питання допомоги також і гуманітарної.
Тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради з питань захисту прав інвесторів протягом чотирьох років є майданчиком, де обговорюються важливі теми для української економіки, проблеми в системі інвестиційного клімату держави та нові законодавчі напрацювання. Завдяки цьому та співпраці з Офісом Генпрокурора, Мін'юстом та силовими структурами вдалося зрушити з місця більшість складних справ для бізнесу.
В парламентській спецкомісії є два напрямки діяльності. Перший – це безпосередньо розгляд звернень від бізнесу, які ми називаємо кейси, тому що це є важливою частиною нашої діяльності, але не є самоціллю. Ці кейси ми використовуємо для того, щоб, власне, зрозуміти, чому та чи інша проблема відбулася у бізнесу, чому бізнес мусить витрачати свої ресурси часові, людські і, зрештою, такий важливий ресурс, про який в нашій країні, на жаль, говорять мало, як репутація, для того, щоб відбиватися від певних незрозумілих ситуацій, чи то з правоохоронною системою, чи то з податковою, чи з іншими контролюючими органами, замість того, щоб концентруватися на, власне, створенні робочих місць, розвитку свого бізнесу тощо.
В рамках діяльності Т С К було напрацьовано низку правових змін, що сприятимуть збільшенню інвестиційної привабливості України. Частина з них вже стали законами. Зокрема, депутати комісії ініціювали сім законопроєктів щодо захисту бізнесу, серед яких пакет змін до антирейдерського законодавства. Члени комісії переконані, що актуальність такого парламентського контролю залишається і під час воєнного стану, а ще більше зросте в період відновлення України. Йдеться про підготовку та ухвалення змін до законів, що зменшать ризики для вітчизняних та закордонних інвесторів. З такою метою Верховна Рада продовжила роботу Т С К ще на рік. Попри воєнний стан, затримку допомоги Сполучених Штатів та інших партнерів, держава намагається фінансово допомогти пенсіонерам. Із першого березня оновлені пенсійні виплати отримають майже десять мільйонів громадян. За прогнозами, у середньому пенсія може збільшитися на вісім відсотків, приблизно триста двадцять дві гривні. Фіксований максимальний показник збільшення – тисяча п'ятсот гривень. Про це в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» повідомив народний депутат України Михайло Цимбалюк.
Справді, вже з першого березня буде е, в дії березневе підвищення на рівень інфляції пенсій. Воно торкнеться більше десяти мільйонів пенсіонерів, і справді, як було озвучено, воно зросте в середньому на більше трьохсот гривень. Мінімально пенсіонери отримують сто п'ятдесят і максимум тисячу п'ятсот гривень. І важливо, що це будуть і військові пенсіонери, і ті особи, які отримують мінімальну пенсію.
Крім того, з першого квітня буде проведено автоматичний перерахунок пенсій пенсіонерам, які працюють з урахуванням додаткового страхового стажу. Таких в Україні шістсот п'ятдесят чотири тисячі. Також нинішнього року вдруге поспіль індексуються найнижчі пенсії.